Ви дивитесь знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська. Моє вітання. Отруйна вода у Бортничах з-під крану тече рідина, заражена кишковою паличкою. Столичний кошторис. На чому доведеться економити киянам? Постанова Нацбанку українців з кримською пропискою схиляють до обману. Дороге задоволення дитячо-юнацькі спортивні школи України на межі знищення. Тим часом стало відомо, коли Україна оголосить Росії війну. Про це заявив голова оборонного комітету Верховної Ради Сергій Пашинський. За його словами, це станеться, якщо у Чернігівській області чи у Харківській з'явиться хоч одна батальйонно-тактична група. Росії буде оголошена війна. Також, за словами Пашинського, військовий стан вводити поки не можна, інакше Україна не отримає кредити ем ве еф. Упродовж минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції загинув один військовий, ще сорок осіб отримали поранення. Про це повідомив речник АТО Андрій Лисенко. Бойовики хочуть захопити, крім того, станицю Луганську для залізничного сполучення з Російською Федерацією. Про це йдеться у повідомленні оперативного командування Півночі. Контроль над цією ділянкою залізниці допоможе бойовикам отримувати постачання від Російської Федерації. Крім того, масований удар по українських військам нанесли російські бойовики під Маріуполем. Про це повідомляє інформаційний опір. Удари по передових позиціях українських військ в район Талаківки, Павлопіль і Сартани були завдані з метою прикриття перегрупування підрозділів російсько-терористичних військ на Маріупольському напрямку. Крім того, триває бій за Донецький аеропорт.
Ніч у зоні проведення АТО пройшла, як і вчора, неспокійно. Бойовики обстрілювали наших військових, застосовуючи всі види озброєння, яке, ймовірно, знову закупили на одному з луганських базарів. В районі двадцять дев'ятого та тридцять першого блокпостів українські військові зупинили наступ терористичних військ. Розпочинаючи з вісімнадцятої нуль нуль, бандити почали обстрілювати наших військових з озброєння танку в районі населеного пункту Донецький. В Донецькому аеропорту підрозділи Збройних сил продовжують активні дії.
Із середи двадцять першого січня в зоні АТО введений пропускний режим. Про це повідомляє прес-служба ес бе у. В'їзд на неконтрольовану територію та виїзд здійснюється за умови пред'явлення паспорта та перепустки, виданої координаційними групами. Також у силовому відомстві повідомили, через загрозу вчинення терористичних дій в Україні оголошено про посилені заходи у боротьбі з тероризмом. Тим часом Кабмін пропонує збільшити чисельність армії до двохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, відкриваючи засідання уряду. Він попросив депутатів на першому ж пленарному засіданні прийняти законопроект, зазначивши, що двісті чотири з двохсот п'ятдесяти тисяч осіб будуть військовослужбовцями. У даний момент чисельність Збройних сил України складає сто вісімдесят дві тисячі осіб. Український чиновник не витримав корупцію в уряді Яценюка. Валерій Черненко, голова Укртрансінспекції, подав заяву про відставку. Він звинувачує нове керівництво Міністерства інфраструктури України у непрофесійності, популізмі та корупції. Заяву про звільнення голова Укр... Укртрансінспекції опублікував на своїй сторінці у Фейсбук. Десять днів на службове розслідування. Прем'єр доручив розслідувати обставини щодо контракту на постачання електроенергії з Росії та до Криму, але експерти вже зараз називають це здачею інтересів України. Подробиці в сюжеті Чорноморської телерадіокомпанії.
Власти Украины должны провести служебное расследование и установить, кто визировал подписание контракта о поставке электроэнергии в оккупированный Крым с пятнадцатипроцентной скидкой, считает эксперт по вопросам энергетики Михаил Гончар. Как известно, копию договора между Укринтерэнерго и российской энергетической компанией «Интер РАО» ранее обнародовал лидер партии «Демократический альянс» Василий Гацко. В документе Крым признается федеральным округом России.
Министр энергетики как бы прекрасно понимал, где он действует в рамках своей отраслевой ответственности, а где вот эта формулировка по поводу э, крымского федерального субъекта, угу. это выходит за рамки его компетенции. Если он вдруг увидел вот такую формулировку, если он смотрел туда, конечно, я все-таки э, оставляю там пятьдесят процентов вероятности, что просто подписывалось по вказівці.
Російською компанією і ДТЕКом.
Сам министр энергетики и угольной промышленности Украины Владимир Демчишин обвинения в свой адрес опровергает и уверяет, что формулировка «Крым – Россия» в конечном варианте документа отсутствует.
І в ній, ну, от, по суті, були якісь залишки, які потім... Це просто технічна помилка. Тобто в договорі немає такого посилання. Я, я, вам, я вас можу завірити, дивіться, в мене є е, от, оригінал договору, і я от, е, з повною відповідальністю можу показати, що кінцева версія, було кілька робочих версій, але кінцева версія підписана, вона не, не має ніяких посилань. Тому потім, якщо я, ну, це конфіденційний документ, звичайно, але буде бажання, я не бачу проблеми.
Однако сам документ в подтверждении своих слов Демчишин журналистам не предоставил, а стоимость электроэнергии, которая будет поставляться оккупированному Крыму, министр называет выгодной.
На даний момент Крим признаний е- Вільною економічною зоною. І будь-які поставки в нього відбуваються без, з нульовою ставкою ен де ес. Тому ціна без ен де ес до цього була меншою, ніж зараз, на п'ять відсотків. Тому умови покращились.
Тем временем эксперты уже назвали этот контракт фактической сдачей Крыма оккупантам.
В условиях войны подобные контракты, даже если есть необходимость их заключения, должны обсуждаться в кабинете министров на заседаниях, должны обсуждаться с президентом, который отвечает за организацию ведения внешней политики в стране, должны обсуждаться в Совете национальной безопасности и обороны и рассматриваться со всех сторон с точки зрения, нанесет это ущерб стране со стороны э, агрессора, с которым мы ведем торговые отношения, хотя их вообще, по идее, быть не должно, или не нанесет.
Если реакции на контракт и расследования по нему не будет, он рискует оказаться не последним, считает эксперт.
Следующим шагом вполне можно ожидать, что к весне, сегодня этот вопрос не совсем актуален, да, идет зима, э, будет заключен подобный контракт уже на поставку воды.
Премьер-министр Украины Арсений Яценюк уже направил министру энергетики поручение пояснить, как и кем согласовывались условия подписания скандального контракта. Однако действие документа эти разбирательства не отменяют.
Росія має звільнити Надію Савченко двадцять шостого січня. Про це сьогодні під час брифінгу повідомила голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Військовополонена Надія Савченко двадцять шостого січня має стати повноправним членом Парламентської асамблеї Ради Європи та отримати дипломатичний імунітет. За словами нардепа, план «Батьківщини» полягав у тому, що Надія Савченко має стати народним депутатом України, а після цього від імені парламенту України набуває членства у Парламентській асамблеї Ради Європи. Після того, як це буде підтверджено, це відбудеться двадцять шостого січня, Надія Савченко набуває дипломатичного імунітету. Роз'яснювальний лист від ПАРЄ вже був переданий до Кремля.
Коли Надія Савченко набуває цих повноважень і стає якраз представником нашого парламенту в Парламентській асамблеї Ради Європи, стосовно неї застосовується стаття п'ятнадцять цієї угоди про привілеї та імунітети Ради Європи. Ця угода ратифікована Російською Федерацією двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тобто Росія зобов'язана виконувати цю угоду.
Надзвичайники рятують життя бійців АТО. Близько двох сотень рятувальників вирішили здати кров для поранених силовиків. Сьогодні до головного військового клінічного шпиталю столиці прийшло три десятки рятівників. Більше центр крові за день прийняти не може. Здаватимуть кров для військових щодня протягом двох тижнів. Рятувальники впевнені, їхня кров допоможе пораненим бійцям швидше стати на ноги. Донорами співробітники служби стають не вперше і не востаннє. Вже за два місяці вони знову прийдуть здавати кров заради порятунку життів.
В помощь е, пострадавшим, які участвують в бойових діях е, в зоні АТО, е, постраждалим. Здати їм, е, здати їм свою кров. Е, Я думаю, їм вона понадобиться більше на даний момент, ніж мені.
Не можна сказати, якої крові не вистачає, якої крові забагато. Кров – це такий препарат, який постійно потрібний і який має дуже нетривалі строки зберігання. Тому кров потрібна завжди. І вона потрібна свіжа.
Автогонщик Мочанов запропонував бойовикам поміняти його на полонених кіборгів. Олексій звернувся через Фейсбук до терориста Гіві та його поплічників із проханням обміняти його на полонених бійців Збройних сил України. Як відомо, за даними радника президента Юрія Бірюкова, у Донецькому аеропорту восьмеро бійців потрапили в полон бойовиків. Ми поспілкувалися з Олексієм Мочановим. З його слів випливає, що на державному рівні для порятунку полонених робиться мало. Тому на плечі волонтерів, таких як він, лягає і обмін полоненими. Подробиці далі.
Я несколько раз пытался выходить на представителей ЛНР и ДНР. Я хотел реально поехать в Донецк и в Луганск, посмотреть, пообщаться, поснимать там что-то, увидеть все своими глазами. Ну, то есть тем путем не удалось получить никаких гарантий, все дальше пустых разговоров не уходило, то, возможно, в этот раз можно будет глянуть вот такую изнанку жизни, а не
Більше тижня мешканці столичного мікрорайону Бортничі вимушені носити відра та баклажки з питною водою додому. Із-під крану все ще тече рідина, заражена кишковою паличкою. Коли це скінчиться та хто винен, невідомо. Інцидент розслідує прокуратура. Як живеться киянам без води, дізнавалася Анастасія Остроушко.
Молода матуся Діана – мешканка мікрорайону Бортничі, одна з тих, хто отруїлися водою. В результаті вже цілий тиждень живе без живильної вологи з крану.
Каждый день на машину с баклажками таскаем, как в девяностые <laughs> годы. Не пользуются. Я вообще у себя перекрыла вентили, потому что забываешь, включаешь кран. Ну и спускаем воду. Запах хлорки очень сильный. Полы не моем этой водой, потому что страшно.
С той диареей, с которой я лежала, с таким отравлением, не дай бог, что-то еще в воздухе будут летать какие-то бактерии.
Перед цистернами з питною водою люди шикуються в черги, набирають хто скільки донесе. Інколи доводиться ходити до машини кілька разів на день.
Ну, у меня ребенок четыре годика. Это нам, ну, двадцать литров это так. Это, ми- это минимум такой, потому что его ж надо и помыть, и, и, и вечером и самим помыться, и покупаться. Мы ж не берем такую воду.
Оце цією водою носимо, посуд миємо, кушать готовимо, і, і все. Делаем такою водою, що беремо з цієї бочки.
Посмотрите, двадцать, тридцать, сорок где-то.
Ви таку воду з крану для чогось використовуєте?
Да, для туалета.
Воду з-під крану не можна не тільки пити, а навіть мити посуд та купатися в ній. В результаті потрапляння фекалій у водопровід гостру кишкову інфекцію підхопили близько півтори сотні мешканців, більшість з них – діти. Та й чиновники визнають, попри всі заходи очищення води, небезпека все ще існує.
Последние посевы, последние отборы воды были, вода была уже чистая. Но после того, как запускается вода полностью во всю систему, снова появляется заражение. Почему? Потому что где-то в отдаленных э, частях водопроводных сетей в домах остается еще вот это бактериальное заражение. Поэтому было э, предложено перенести еще раз э, запуск и использование питьевой воды на более поздний срок.
Через загрозу заражання кишковою інфекцією в мікрорайоні закриті школи та дитсадки. Яким чином фекалії потрапили у водопровідну воду, наразі невідомо. За цим фактом відкрито кримінальне провадження та йде перевірка. А ось районне керівництво вже думає, як вирішити проблему. Планують достроково запустити в роботу свердловину з нового гідровузла, який тільки будується. Чи можна буде зробити таку заміну, наразі досліджують спеціалісти. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Максим Шаргородський. Соціальна країна.
У київській адміністрації презентували бюджет міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік. У новому кошторисі врахували все – транспорт, комунальну та соціальну сферу, а ще освіту, медицину, культуру та благоустрій. За рахунок нових податків бюджет трохи більший за минулорічний, та економити все одно доведеться. Яна Курченко знає, на чому саме.
Цього року до міської казни надходитимуть нові податки – акциз, транспортний збір на землю, але стара добра основа кошторису – це сорок відсотків податок з фізичних осіб. Мер запевняє, що кошторис для звичайних киян нашкребли з багатих.
Державний бюджет України на п'ятнадцятий рік, який прийнято на новій податковій базі, передбачає запровадження місцевих податків і зборів, надходження від яких будуть повністю залишатись в місцевих бюджетах.
Вперше у проєкту, в проєкті бюджету столиці закладені е, доходи від податку на нерухоме майно, транспортного податку, плати за землю, акцизного збору.
З багатих податки Києву бюджет. У ньому закладені видатки на рівні минулого року. Для прикладу, комунальникам виділено п'ятсот тридцять три мільйони гривень. Трохи менше отримає Київпастранс, заклали на ремонт доріг, вагонів метро і пільговий проїзд. Цього року столиці він коштуватиме сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Усе разом складає кругленьку суму.
Загальна сума проекту бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік складає двадцять два, двадцять два і два десятих мільярда гривень.
Зменшено у новому бюджеті витрати на державне управління, а соціальний сектор отримає більше, щоправда, аж у грудні дві тисячі п'ятнадцятого.
Фонд оплати праці державних службовців було зменшено на десять відсотків. По галузі освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, по всіх позиціях відбулися збільшення на чотири відсотки.
Видатки цього бюджету такі ж, як і у минулому. Однак в кінці дві тисячі чотирнадцятого працівники «Київпастрансу» страйкували, бо декілька місяців не отримували заробітної плати. Комунальний сектор підняв тарифи, бо не окуповувався. А столичний метрополітен через зношеність усіх систем уповільнив свою роботу. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Влада Криму забрала Крименерго у Ахметова. Рішення про націоналізацію головного постачальника електроенергії на півострові прийнято за ініціативи самопроголошеного прем'єра Сергія Аксьонова. Подробиці дивіться у сюжеті наших колег Чорноморської телерадіокомпанії.
Оккупационные власти Крыма национализировали предприятие ДТЭК «Крымэнерго». Такое решение сегодня принял Госсовет Крыма. После этого здание предприятия оказалось под контролем людей в черной форме с надписью «Спецназ» и нашивками «Львы Крыма». Оказалось, что это самооборона.
Ну, я не знаю, как народное ополчение, да? Спецподразделение Совета министров Крыма. Ну, то есть, то есть народное ополчение.
Решение о национализации «Крымэнерго» принято по инициативе самопровозглашенного премьера Сергея Аксенова.
Я уверен, что крымчане воспримут данное решение с энтузиазмом. Все вы знаете о том, как работала Крымэнерго последние годы, особенно после приватизации. Двойное авансирование платежей для предпринимателей, э, реальное вымогательство денег у различных предприятий под разным предлогом. Ну, вообще эта структура На одно время превратилась в такую структуру, которая разными способами, так или иначе, выманивает деньги у крымчан. Считаем, что энергетика должна находиться в руках государства, и в данном случае наши действия обусловлены в первую очередь интересами республики, интересами России.
Спикер Владимир Константинов назвал национализацию Крымэнерго уже традиционным восстановлением исторической справедливости.
Это жизнеопределяющее предприятие, э, связано практически с каждым крымчанином. Но сегодня мы восстанавливаем историческую справедливость, поэтому я абсолютно убежден, что это совершенно правильное и своевременное решение, особенно в сегодняшних условиях э, энергобезопасности, которая для нас очень э, важна.
Пресс-служба Крымэнерго происходящее не комментирует. Напомним, что контрольный пакет акций ПАО «Крымэнерго» свыше пятидесяти семи процентов принадлежит компании «ДТЭК», которая входит в структуру эс ка эм украинского бизнесмена Рината Ахметова. Общая протяженность линии ДТЭК «Крымэнерго» составляет почти тридцать две тысячи километров и порядка двухсот семидесяти трансформаторных подстанций.
Нацбанк своїми постановами штовхає українців з кримською пропискою, що давно живуть на материковій частині України, на обман. Правозахисники попереджають про кримінальну відповідальність за це. Подробиці дивіться в сюжеті наших колег з Чорноморської телерадіокомпанії.
Граждане Украины с крымской пропиской, выехавшие из Крыма еще до российской оккупации, не могут открыть счета в банках, внести деньги на депозит или взять кредит. По постановлению Нацбанка номер шестьсот девяносто девять от пятого ноября прошлого года они, как граждане с крымской регистрацией, тоже стали нерезидентами, по сути иностранцами в своей стране. Новое постановление Нацбанка номер восемьсот десять позволило устранить эту несправедливость с помощью справки переселенца. Среди них и Мария Марченко. Она живет в Киеве уже пятый год и вынужденной переселенкой не является.
Я пошла взять справку в управління праці та соціального захисту Шевченковской администрации. И мне было отказано. Объяснили это тем, что я уже нахожусь давно на территории Украины и Киева.
По сути, крымчан склоняют к обману, которая может обернуться уголовной ответственностью. Правозащитники не рекомендуют пользоваться этим способом.
Якщо ще на якісь певні випадки отримання таких справок без виплат можуть закрити очі, то коли йдеться про неправомірне отримання виплат з державного бюджету, то за це, безумовно, буде наставати е, кримінальна відповідальність. Але кримінальна відповідальність передбачена все ж таки і за отримання такої довідки, за тих обставин, коли людина не має на неї права. Тобто коли вона переїхала з Криму значно раніше, аніж шістнадцяте березня.
Само по себе получение справки переселенца для подтверждения в банках статуса резидента является дискриминационным, говорят правозащитники. В окружном административном суде Киева уже несколько месяцев рассматриваются иски с требованием отменить скандальное постановление Нацбанка.
Фактично,
Ці постанови Нацбанку є породженням закону про вільну економічну зону, який, в свою чергу, не узгоджений з законом про забезпе... про статус окупованих територій та захист прав осіб, що та, та захист прав вимушено переміщених осіб. І, як я вже сказала, все це є породженням відсутності узгодженої політики держави по відношенню до цих територій і до громадян.
Завтра состоится очередное заседание суда по искам к Нацбанку. Однако, по мнению правозащитников, решение следует ожидать не скоро. Судьи, по их мнению, процесс по искам искусственно затягивают.
Дороге задоволення. Дитячо-юнацькі спортивні школи України на межі знищення. На всю державу їх лишилося трохи більше – півтори тисячі. Однак ті немає за що утримувати. Батьки дітей за власні кишені платять за заняття, купують форму та фінансують змагання, при цьому медалі вручають чиновники. Яна Курченко докладніше.
За новими законодавчими змінами дитячо-юнацькі спортивні школи фінансуються з місцевих бюджетів. Для цього регіональним кошторисам Мінфін додатково виділив сто мільйонів гривень. Міністерство спорту дало доручення обласним адміністраціям прослідкувати за належним фінансуванням. Так, сказали не всі.
Деякі голови адміністрації кажуть, що вони будуть відмовлятися від фінансування Д Ю С Ш. Я попереджаю таких голів обласних адміністрацій. Я вийду на прес-конференцію і персонально назову цих людей, і нехай несуть політичну відповідальність за розвал масового спорту України.
У Міністерстві молоді і спорту кажуть, до основних джерел фінансування Д Ю С Ш включено триста мільйонів гривень. Ці кошти заплатить держава, а потім їх повернуть батьки як плату за навчання. В законі України вона не повинна перевищувати п'яти відсотків від мінімальної зарплати. Однак, враховуючи пільговиків та малозабезпечених, і така сума буде досить суттєвою.
Сьогодні немає ні механізму сплати цих коштів, ні розмиту, розміру плати в залежності від виду спорту. А чи зможуть батьки, що формально не відносяться до пільгових категорій, сплачувати навіть невелику плату, в середньому це шістдесят гривень в місяць за навчання? Не впевнений, оскільки майже всі учні Д Ю С Ш вже сьогодні самостійно купують спортивну форму і екіпіровку та оплачують виїзди на змагання.
А медалі потім вручають чиновники. На сьогодні в Україні немає державної програми розвитку, де б визначалися пріоритетні напрямки спорту, виходячи із наших ресурсів.
Треба прийняти державну програму розвитку фізичної культури і спорту, щоб ми розуміли, який в нас напрямок руху. І зафіксувати, що в нас є пріоритетні види спорту. Тому що ми при сьогоднішній ситуації не витягнемо по три копійки на всі види спорту. Хай пріоритетні види спорту фіксують області, хай пріоритетні види спорту фіксують міста і так далі. Але не може бути ситуації, що ми В зимі маємо фактично один конкурентний біатлон і не можемо йому заплатити.
Цього року дитячо-юнацькі спортивні школи всієї країни в кращому разі отримують чотириста мільйонів гривень. Це при тому, якщо чиновники на місці ці гроші виділять. Для порівняння, з київського бюджету лише на комунальний сектор міста виділено п'ятсот мільйонів. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І це була остання інформація у випуску. Я дякую вам за увагу. Більше новин дізнавайтесь на сайті соцкраїна крапка ком. Лана Маяковська, Знакові новини. З нами зрозуміло.